Унікальний це про Христинівський район. Займаючи лише 3% території області і маючи всього 50 тисяч гектарів орної землі, за здобутками в галузі сільського господарства Христинівщина стабільно входить до п'ятірки лідерів.
Христинівщина – це край хліборобський, завжди це була житниця Черкаської області. І в цьому році ми відмінно спрацювали наші аграрії. Одні за час існування району, один із кращих урожаїв ранніх зернових.
Осінь з дощами і туманами часто навіває смуток, проте христинівським аграріям нічого журитися, є робота, є результати, а відповідно і визнання.
Ми традиційно знаходимося в трійці лідерів. Ну, вже на сьогоднішній день, скажімо так, заключних результатів немає обласних. Ну, і надіюся, прогнозованих десь третє, четверте. Зокрема, зернових, по зерновим.
Цього року на Христинівщині зібрали один з найвищих урожаїв за існування району.
Сучасні технології і напрям розвитку на сьогоднішній день сільського господарства негативно все-таки впливає на зайнятість населення. Там, де в нас раніше в господарствах працювало по 300, по 500 осіб на ту саму кількість, на сьогоднішній день з потужною технікою, з великою потужністю, широкозахватними агрегатами, там буквально залишається півтора-два десятки працівників.
У районі добре знають, що зберегти село – одне з найскладніших завдань, тому створення робочих місць завжди на порядку денному керівництва.
Ми відновили роботу комбікормового заводу, створилося там 60 робочих місць, планується створитися до 200 робочих місць. Вони працюють у нас недавно, але хочу сказати, що результати роботи сьогодні є.
Олександр Сергійович переконаний, що зберігати потрібно не лише глибинку, але й сам район як територіальну одиницю. У світлі адміністративно-територіальних реформ хочеться бути першими і кращими, щоб приєднати до себе менш потужні території.
Тільки потенціально сильний район з потенціально сильною, скажімо так, розвинутою промисловістю, плюс сільське господарство дасть можливість зберегтися нам як територіальній одиниці. І до нас будуть когось приєднувати в разі поділу, нового поділу територіального по Україні. Тому ставлю перед собою основне із завдань – це зберегти Христинівський район як територіальну одиницю.
Тим, хто сьогодні виборює статус передовика серед районів, теплі щирі слова з нагоди професійного свята.
Хочу побажати, звичайно, перед Днем працівника сільського господарства всім нам наснаги, звичайно, нашим аграріям добрих врожаїв, доброї погоди, погодних умов. Ну і, звичайно, хотілося б сказати, що Христинівський район завжди був в передовиках. І я ставлю перед собою завдання, що все-таки ми зробимо його одним із перших в Черкаській області.
День працівника сільського господарства – найбільше свято в році для колективу корпорації «Украгротех». Вона обробляє 3,5 тисячі гектарів землі в трьох селах та дає роботу більш як трьом сотням місцевих жителів.
Корпорация «Украгротех» занимается как традиционным растениеводством, так и животноводством. Мы имеем 3,5 тысячи орных земель, молочно-товарную ферму и предприятие по переработке продукции растениеводства. Это комбикормовый завод.
Сьогодні тваринницький підрозділ налічує 1200 корів, зразкові ферми, сучасна доїльна зала, комфортні умови для працівників. За понад 10 років зі старої ферми з поголів'ям 100 корів в Угловатці інвестори буквально виплекали потужний та вже відомий на теренах країни племінний завод. Для такої діяльності тут обрали українську чорнорябу молочну породу корів.
У 2004 році ми почали їх перекривати американськими голштинами.
Гостей на фермі відразу ведуть до так званого дитячого садочку. Заступник генерального директора підприємства Надія Стасюк розповідає, як доглядають за телятами. Коли ж сама біля худоби, очі жінки аж світяться турботою про майбутнє стадо.
Тут температура знаходиться, яка на дворі, тут і в приміщенні. Телятко почувається себе дуже прекрасно. Не хворіють.
Конкурентами з надоїв молока «Украгротех» наздогнати важко. Тут є легендарні корови, які дають по 15 тисяч кілограмів молока на рік.
У 2014 році ми надоїли молока на фуражну корову 9670 кг. Це, я думаю, що показник для Черкаської області дуже вагомий.
Прикметно, що не лише кількість, а й якість молока заслуговує на увагу споживачів. Директор переконаний, працюють для своїх дітей, тож кожна краплина продукції має бути такої якості, щоб не страшно було годувати власну родину.
Работаем мы уже не один год с нашими постоянными партнерами, которые с нами были и в тяжелые времена, и в лучшие времена. Это предприятие «Люстдорф», там молокозавод, который находится в Еленцах. Вот, Мы занимаемся продажей также нетелей.
Ця компанія, говорить Ростислав Сергійович, має таке новітнє лабораторне обладнання, яке може виявити серед тисячі тонн молока антибіотик, який напередодні доїння отримала лише одна корова.
Я дуже хочу, щоб все це, що ми створили, робочі місця, такий колектив, такі ферми, щоб воно залишилося і щоб на ньому працювали люди.
Крім того, «Украгротех» – соціально відповідальна компанія. Підтримувати садки, школи, ремонтувати та прибирати дороги вже стало обов'язком підприємства.
Практически пытаемся все вопросы решать. Это и по питанию школ, это по питанию детских садов, это по ремонтам дорог, по ремонту каких-то инфраструктуры села. Вот, это где-то осветление, это <clears throat> уборка мусора, это зимой очистка снега.
У корпорації з великою шаною ставляться до людей, які працюють в аграрній сфері. Тож до Дня працівника сільського господарства тут готують відзнаки та нагороди. Найперше – теплі слова привітань.
Хочу поздравить всех работников сельскохозяйственной отрасли с их профессиональным праздником. Пожелать всем здоровья, счастья, благополучия им лично, семьям. Хочу не забыть в этот день о ветеранах, которые отдали все свое здоровье, жизнь, всю свою мудрость этой отрасли. И не забыть, конечно, о тех людях, с которыми мы работаем. Это с нашими арендодавцами, которых тоже поздравляю всех с праздником сельского хозяйства, потому что это их тоже праздник, потому что на их земле мы работаем.
Поінформований значить озброєний. Директор Верхняцької дослідно-селекційної станції Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук, заслужений працівник сільського господарства України Микола Вакуленко завжди розширює свої знання з періодики та наукової літератури. Вони дають впевненість у тому, чим займаєшся.
Якщо технологіями володієш, то страху немає, ти знаєш, що ти робиш.
Сільські вісті серед улюблених його газет. Микола Олександрович тут читає статті про врожаї, які вирощували на наших землях кілька десятиліть тому, без сучасної техніки та добрив. Показники неабиякі – Нині ж можливості науки сягнули значно далі. Щоправда, широко застосовувати її вітчизняні підприємці не поспішають. Зокрема, і щодо селекції, сівозмін, вирощування фітоенергетичних культур, створення нових конкурентно спроможних високопродуктивних сортів та гібридів, цукрових буряків, зернових, зернобобових, круп'яних культур та трав. Саме над цим і працюють на станції.
Удосконалюються методи створення вихідних матеріалів і гібридів, і сортів, гібридів цукрових буряків і озимого жита, і сортів вівса. Також розробляються системи удобрення сільськогосподарських культур для отримання високих врожаїв їх.
Пані Тетяна також пригадує минуле і масштаби застосування розробок науковців.
За часів Радянського Союзу сорти, створені на дослідній станції, займали більше 6 мільйонів гектарів посівних площ.
У цих скромних приміщеннях тихо та спокійно. Насправді ж тут кипить робота. Наразі скрупульозно відбирають найпродуктивніше насіння буряків. Процес тривалий, справа відповідальна. У результаті отримають насіння з високими показниками схожості та стійкості.
Споживачами є і як наукові установи Національної академії аграрних наук, так і є і фермерські підприємства, сільськогосподарські підприємства різних форм господарювання.
За рік на станції реалізують в середньому 300-400 тонн насіння. Станція також має в обробітку майже 1000 гектарів землі, вирощує на ній культури з рекордними врожаями.
А це для нас вже буденна справа. Там пшеницю врожай, наприклад, 7-8 тонн з гектара, ячменю там 6 тонн і так далі, і так далі. Це те, що вже сьогодні є реаліями ведення господарства нашого.
Запорука успіху, вважає керівник, творча праця, умови для фахівців виконувати завдання за власною ініціативою.
Сьогодні вони не чекають, що буде вказівка те, чи те робити, вони працюють самі. Це перше. А друге, що, ну, мабуть, у них є, як сказати вам, те, що своє я, бути в лідерах. Вони не можуть бути там, будемо казати, десь всередині чи в хвості. Вони в лідерах. От, завжди знають, що повинні бути. І вони це роблять все.
Єдине, що засмучує директора станції сьогодні – тенденції аграрного сектора економіки в державі. Вирощування однієї культури з року в рік негативно впливає на якість ґрунтів, а вони найцінніше, що має Україна.
На моє глибоке переконання, це хибно, що господарство Займаються тільки всі, будемо казати, ну, йдуть на монокультуру практично, це соняшник, це кукурудза, це соя, от і все на цьому. Так не може бути сьогодні. Навіть з тієї причини, що не вирощуючи там гречку, просо і так далі, ми сьогодні маємо надзвичайно високі ціни на продукти харчування. Ми по магазинам заходимося, надзвичайно високі ціни. Так не може бути воно.
А ось велика радість для Миколи Вакуленка – це школа мистецтв, яка розташована на території станції. Сьогодні тут 30 маленьких жителів села можуть знайти справу до душі – малювати, створювати оригамі, плести та ліпити.
Всякі техніки малювання, як правильно штрихувати. Я люблю малювати простим олівцем. Це я малюю портрети.
Тут панує особлива атмосфера. Кожен, хто потрапляє в неї, забуває про всі негаразди, адже дитячі шедеври просто чарують. Проте так було не завжди.
Умов не було ніяких, тому що нам давали класи в оренду, ну так ми займаються дітки зранку, наприклад, загальноосвітня школа, а після обіду, який клас свободний, там і наш. Це були і спортзали, і біологічні кабінети, і на третьому поверсі. Це був і коридор, і вестибюль. Ми займалися в таких ужасних условіях, но дітки ходили, мольберти за собою носили і працювали.
Микола Олександрович тішиться, що має в житті проект до душі, бо підтримка такої школи на селі – це вдячність від громади і пам'ять на роки. Ще один такий проект Микола Олександрович поки що виношує. Проте віриться, що задумане неодмінно збудеться. Ось у цьому мальовничому куточку поряд із конторою станції, де сьогодні самотньо росте верба, він планує облаштувати дендропарк. Хто знає, може, саме він колись стане ще однією родзинкою Христинівщини. А тим часом край прославляє хліборобська праця.
Усіх працівників сільського господарства хочу привітати з святом, побажати добрих врожаїв, міцного здоров'я, щастя, успіхів, миру в нашій країні, процвітання нашій країні.
Звертаючись до наших аграріїв, хотів побажати одного. Перше, це особистісного розвитку і розвитку аграрного бізнесу, господарств там, де ви працюєте. І це не може бути тільки в напрямку розвитку аграріїв. Це може бути і відбуватися, коли поєднується розвиток самого села. Хочу побажати аграріям особистісного розвитку і розвитку власного бізнесу аграрних підприємств.
Хотілося привітати всіх тих, хто сьогодні своєю невтомною працею кожного дня Плекає аграрну славу Черкащини. Я хотів би звернутися до всіх, і до керівників сільгосппідприємств, до спеціалістів, до всіх працівників полів, ланів, ферм, от, і до одноосібників, які сьогодні виробляють велику кількість сільгоспродукції в області, і до ветеранів, які в свій час зробили все можливе для того, щоб наша Черкащина мала такий прекрасний потенціал. І нехай аграрна слава Черкащини славиться в нашій державі.